На тижні юнацька збірна України вирушила до Нової Зеландії на чемпіонат світу серед команд Ю двадцять. Українську команду на цьому турнірі не бачили десять років, тому ми покладаємо великі сподівання на наших юнаків, серед яких є такі, які добре себе показують у прем'єр-лізі. Цілий місяць за тренуваннями та підготовкою до чемпіонату світу цієї команди слідкував наш кореспондент Сергій Печев. Тож далі його цікавий сюжет.
На чемпіонат світу до двадцяти років Україна востаннє потрапляла у дві тисячі п'ятому. Тоді дійшли до однієї восьмої. Молодь Олександра Петракова планує повторити або навіть перевершити той результат.
Одна восьма, дай Бог і далі пройдемо. Ми будемо налаштовуватися тільки на перемоги. Не можна їхати з мінімальними завданнями.
Хотим попасть в финал.
І проти кого там зіграти?
Хотелось бы сыграть интерес все время против Бразилии, какой-то Англии сыграть. Я еще не играл против таких соперников.
Не очень сложная группа, которую мы можем проходить, но это очень тяжело будет. Но мы до- должны доходить даже буквально до полуфинала.
Першим суперником України будуть господарі турніру – збірна Нової Зеландії. Головний тренер їздив переглядати її особисто.
Очень хорошая команда Новая Зеландия, организованная, все тренера англичане. Такой английский стиль, стиль проповедуют. Все такие мощные, атлетичные ребята, хорошо физически великолепно готовы.
А ще в українській групі екзотична М'янма та збірна Сполучених Штатів Америки.
Э, США понравилось, да, там очень техничные футболисты. Это самый, самый сильный соперник.
Там все команды сильные, физически особенно. В Украине таких, я же говорю, пятый год у нас все такие щупленькие, у них все большие. Ну, мне США понравилось, очень физически сильные ребята.
Перед чемпіонатом світу юнаки провели два збори в Туреччині та Україні. Вдома було складно знайти суперників, завітали лише білоруси, а решту матчів провели з місцевими командами.
К нам никто не хочет ехать, я приглашал. Вот это белорусы, огромное им спасибо, я их поблагодарил, что они к нам приехали. Ну, все нас ждут в Европе, говорят, приезжайте, там меня приглашали и Мексики, и Парагвай.
Та навіть з місцевими клубами було непросто. Одна перемога, нічия та поразка від футбольного клубу «Чайка» з чемпіонату Київщини. Зігратися треба усім, навіть квартету захисників Качараба, Соболь, Бурда та Кузнєцов, які вже мають досвід виступів у прем'єр-лізі. В останньому матчі Петраков чимало критикував гру команди в захисті.
Бурда сколько не играл, Никита, видите, играет еще неубедительно очень. Тот же самый Качараба в Говерле он не играл, выходил на замены, там не играл, две игры последние сыграл. Вот это главная проблема.
А ще проблема з атакою, як і в національній збірні не вистачає бомбардира.
Очень тяжело форварда найти. Как в свое время, восемьдесят пятый год, последний раз были на чемпионате мира, если был такой, как Артем Милевский, предположим, то я бы не отказался.
Наразі Петраков вибирає між двома центральними нападниками, поки їх складно назвати бомбардирами. Хоча за юнацьку та молодіжну команди «Динамо» Яремчук забивав достатньо багато.
Беседин и Яремчук хорошие форварды.
Но они разноплановые, в принципе. Ярема больше такой подвижный, а Беседин такой нападающий штрафной. Но мы так сильно много не забиваем, если честно.
Дуже великий тягар, то що не забиваю я лично, е, тому що я нападник і не забиваю. І їдучи туди, я с- в першу чергу хочу забити.
Раніше чимало забивав екс-нападник Металіста Артем Радченко, який у квітні перейшов до Говерли. Там він не зіграв жодного матчу.
Нельзя приезжать на сборы пять килограмм лишнего веса. Он говорит, я набрал мышечную массу. Я говорю, ну ты что, тогда переходи в хоккей.
У більшості гравців практики вистачає. Десять років тому футболісти юнацької збірної майже не грали за основу своїх клубів. П'ять і більше матчів у сезоні за першу команду провели лише п'ять гравців, тоді як зараз таких футболістів одинадцять. Через вимушену українізацію молодь грає більше, та негатив у цьому теж є.
Немножко видно, что они уже в премьер-лиге играют, уже немножко стали не такие паиньки мальчики, какие были. Уехали легионеры, такая тяжелая финанс- ситуация финансовая и экономическая в стране, что уехали. Надо воспользоваться этим моментом. Они просто сейчас, видите, какие все, с гонором, ему кричишь, говоришь, подскажешь, он уже тебе не так говорит. Ну, ребятки повзрослели.
Чемпіонат світу – чудовий шанс для переходу в повноцінний футбол.
Можливо, це один такий буде турнір, можливо, ще буде, але треба максимально використовувати свої шанси. Можливо, це для, буде для гравців трамплін якийсь в їхній кар'єрі.
Это очень важный турнир и, может, самый важный в нашей жизни у всех.
Статистика підтверджує важливість. Більше половини футболістів юнацької збірної, яка виступала на чемпіонаті світу дві тисячі п'ять, у свої двадцять вісім-тридцять років вже грають у нижчих дивізіонах або закінчили кар'єру. До національної команди викликалася лише третина гравців. Стабільно за неї грали лише Мілевський та Алієв. Така статистика доводить, що розслаблятися не можна, і тренер про це натякає.
Если так на чемпионате мира будете играть, сразу уедем.
Попереду довга дорога для обмірковування тренерської критики. Тривалість перельоту до Нової Зеландії – тридцять годин.
Один-два фільми подивимося, а там, напевно, що будемо відпочивати, спати.
Так, я не представляю. И зарядки не хватит на планшете.
Меньше спал. Стараюсь, чтобы больше в самолете поспать, <laughs> больше во сне провести перелет.
Я люблю почитать. Я вот, наверное, этим и займусь, буду читать, да.
А что вы читаете?
Я Пушкина читаю.
Точно міцно спатиме в літаку Лучкевич. Дніпрянин приєднається до команди вже після фіналу Ліги Європи. Перший матч проти новозеландців він пропустить. Та збірна не поспішає зарано повертатися додому. Віримо, це їй під силу.
Не ждите нас. Не ждите нас рано.
Безперечно, успіх, коли команда молодіжна потрапляє на чемпіонат світу. Справді, у дві тисячі п'ятому році останній раз ми там були. Даріо, от в Донецька Шахтаря одна з найкращих академій в країні. Там зібрано дуже багато яскравих футболістів. От, ну, напевно, там на рівні з київським «Динамо», правильно ж? Там, Дніпра.
Е, от ви, як бачите, от там Коваленко, Соболь, от вони можуть заграти на рівні, щоб витіснути і грати на рівні Ліги Чемпіонів, наприклад?
Конечно. Не только они, и ребята с У девятнадцать, которые играют в Лиге Чемпионов, достаточно себе хр- хорошо провели. Поэтому я щ- думаю, я считаю, что некоторые из них поедут с нами на сборы даже. И, конечно, главный тренер будет принимать решение. Но они только показали, что могут конкурировать сегодняшнему «Шахтеру» в будущем. Своим талантом.
Можуть?
Конечно, могут.
Реально можуть? От Коваленко, от зараз він потрапив в е, основний склад.
Но он уже долго с нами, и это очень большой. Один из лучших талантов в Украине на сегодняшний день. Это будущее «Шахтера» сто процентов. Эдик Соболь тоже футболист молодой, высокий, быстрый, левая нога, таких мало. Поэтому вот это два футболиста должны быть лидеры сборной Украины на чемпионате мира.
Олеже, от ви, як ви людина, яка зараз працюєте от з, з юнаками, ну трошки меншими за віком, але в принципі, які підходять до цього рівня. Як ви вважаєте, що ви вважаєте, як, на якому ми рівні зараз? От ми їдемо на чемпіонат світу, що, ми, що, ми, що нам чекати?
Ну, я думаю, мы ждем того, что наша сборная покажет очень хороший результат. По именам, да не только по именам, главное по игре. Ребята показывают очень хорошую, зрелую, не по годам игру. Поэтому, ну, немножко удивил главный тренер, когда он сказал, что играем против супер сборной Новой Зеландии. Мы знаем, что не, не, мы, мы, мы знаем, что в Новой Зеландии там э, много кенгуру, там хорошая флора и фауна, но что они играют по английскому типу, наверное, это мы не знаем.
У нас ще там М'янма і США, щоб ми просто розуміли групу.
Но самое главное, что ребята прекрасно понимают, что группа проходная, им по силам выйти с этой группы. И я думаю, что они, у них есть все шансы, чтобы дойти до финала.
Макс, от якщо оцінити взагалі оцей юнацький рівень, молодіжний рівень українського футболу, от на якому він зараз перебуває, от в якому стані, от ви собі так уявляєте?
Ну, если команда пробилась на чемпионат мира, значит, уровень какой-то есть.
Обійшли англійців, якщо от так на одну хвилинку обійшли
Ну, на всякий случай, да.
По игре.
по грі.
Э, да. То есть э, уровень высокий. И по людям, э, вот Олег уже говорил, что по, по людям очень хорошая команда. И другое дело, как, э, как дальше будет это. Потому что это подспорье хорошее.
От якраз, Даріо, от ви дванадцять років в Шахтарі, правда, за весь цей час було дуже багато молодих перспективних футболістів, які з'являлися, от, і ніби здавалося, що от вони мають вискочити, от вони мають зараз вийти. В чому проблема в тому, що їм не вдається от прийти, от зробити оцей крок, ніби, і стати на рівень один з, знаєте, того, з футболістами першої команди, зокрема вас, в Шахтарі.
Ну, это длинная работа. Тут надо сначала построить школу хорошую, хорошие э, тренеры пригласить. У нас будет и, и голландцы, и сейчас португалец, и наш украинский тренер У девятнадцать хороший. Поэтому тут надо сделать хорошую, хорошую команду, которую «Шахтер» сделал. И, конечно, после этого должны быть и футболисты. И сегодня только надо ждать и хорошо работать. Вот этот год показал, что у «Шахтера» академия на высоком уровне, и что у них есть футболисты, то есть в нашей академии есть футболисты, которые могут быть будущие «Шахтера».
Ну, напевне, головним показником того, що працює академія, це є та, яка кількість футболістів грають в інших командах. Не завжди вони потрапляють в основу основної команди, правильно? От, умовно, такі Малиновський, правда ж? Малишев, Качараба. Тобто футболісти, які пройшли от школу Шахтаря, потрапили в іншу команду, тому що вони роблять оцей середній рівень, і хтось з них повинен все-таки показати себе.